Доброго дня, шановні мої підписники і гості каналу. Хочу до вашої уваги спробувати знімати відео горизонтально. Мені коментували тут на Ютубі, просили знімати горизонтально, хочу спробувати, а ви напишіть свою думку, як воно вийшло. Це я вам показую качку, звичайно, мускусну качку, мамусю нашу, яка глядить, як кажуть, трьох німецьких качат. Мамуся глядить їх, вчить, навчає всьому на світі. Їсти, пити, все робити. Трошки вона переживає, перший раз сьогодні на травичку їх винесла. Мамка пережива. Скажете свою думку, краще, чим минулі мої відео, чи ні. А ті німці, які вчора вилупилися в нас, вони вже поїхали до нових господарів. Отакі в нас справи. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пояс... розкажете мені, як краще. А я буду прислухатися до вашої думки. Всім па-па!